Так. Буду залазити. Сюди головне не поплисти. Таких планів сьогодні не було. І зараз сідаємо ловити. Так, я зробив дві оснастки. Це легенька оснастка, тут 0,16 жилка, 0,117 на поводку і невеликий гачок гамакацу. Це 0,20 жилка, 5 грам поплавок, 3 ось такі горошинки свинцеві, 3 тягарців різної маси, більше, менше, менше до гачка, побільший гачок і 0,16 жилка на поводку. Попробуємо з меншої оснастки. Цю я поки що сховаю. Все. Ось така в мене сумка напоясна. Ох, павук, який на мені був великий. Зараз кажуть, якісь павуки розвелися в Україні дуже отруйні. І так, щоб я ось сюди міг закидати. Не знаю, чи вам буде видно поплавок. А, там ще походу. О. Дуже легенький грузик. Поплавок 2 грами, а тягарець в мене стоїть пів грама. Але це такий поплавок бочка, то йому допомогти перевернутися, і він нормально стоїть. А для насадки я взяв опариша, черв'яка і манку. Так, це манка. В кукурудзяній муці, вже не в манці. Ще один момент, я з собою садок не брав. Я буду одразу рибу випускати. Та зараз така жара в тому садку, вона буде здихати. А я не хочу з нею гратися, там її чистити, готувати. Так, пробуємо на манку. Не знімав вам, там одна верховодка клює. Так, там в мене манка, треба було вже підсікати. Оп. Ну, як завжди, карася я не бачу. Назвав канал Карась в очереті, карася не можу після того зловити. Треба було назвати все, що хоч в очереті, крім карася. От таку насадку зробив, поміняв поплавочну оснастку на більш таку важку, з більшим поплавком, зараз більшу глибину. Попробую половити на два черв'яка і заглушка, тут як заглушка опариш білий.
Сюди закинемо. Дивіться, як поплавок буде видно. Непоганий поплавок. То що коли вітер, то цей поплавок трохи шатає. Бо він такий неустойчивий. У нього в воді відсотків 25-20 довжини. А все зверху. Що, качка? Клює тут риба в рибаків, не скажеш? Мовчиш? Ну ладно. Щось почало клювати. Іди сюди, блін. Та що ж ти будеш робити? Гілок повно. Зачепилося і втекло. Ну таке щось було немаленьке. Так, це вже добре, на черв'як і опариш. Зараз те саме вчіплю, туди закину. Такий гачок. Типа спортивний чи що? Де тут жало, то щоб зачепитися. Це один з видів гамакацу. Типа спортивний. Та мені дайте нормальний гачок, щоб я хоч би щось зацепив. А не давати рибі шанс. Я так не можу зловити нічого. Буду міняти зараз поводок з гачком. Все, по рибу. Глибина велика. Клюне, то він стане той поплавок. Народ, зловив ось таку рибу, непогано клювало. Щось камера не зняла, гопрошка довбана. Так, дивіться. Що це за риба, підкажіть мені. Ну не плотва. Тихо, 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 не густіра, наче. Трошки слизька, може це підлящик. Ну, в будь-якому випадку я випущу. Черв'ячка з'їв. Так, так, так. О, дивіться, яка гарна.
Тут гілок так багато з того дерева, дрібних таких. І все зачіпляється. По 100 раз. Так клювало класно. Прям по-карасьовськи. Буду їхати додому, вже сонце припікає. Трошки посидів. Клювання бачив, рибу бачив. Трохи відпочив. Можна їхати працювати. От таке в мене було дерево, на якому я ловив. Тут проблема, що зачіпляюся за оті тонкі гілки, їх дуже тут багато. І оце постійно чіпляєшся. Обірвав, не знаю, поводків 10, напевно, вже. Згадав анекдот про корову, яка лізе на дерево. Йде мужик, бачить, лізе корова на дерево. Каже: корова, ти куди лізеш? Ти ж корова. Вона каже: як куди? Яблук поїсти. Так то ж дуб. Вона каже: так в мене з собою. Подивіться, народ, яка краса.